Мені доручили передати вам квіти.
Боже мій, як романтично. Від кого вони? Не знаєш? Не знаю, Ірмо. Я ще не встигла подивитися картку. Схоже, її тут взагалі немає. У них такий незвичайний аромат.
Квітка одуку.
Ваші черепахи дуже милі, тільки. Що сталося? Чому ви?
Послухай мене, Ейпріл, ти нюхала цю квітку.
Так, у неї такий чудовий запах. Але я якось дивно почуваюся.
Ейпріл. Ми повернулися, вчителю Сплінтер. Що сталося з Ейпріл? Хтось надіслав їй квіти одуку. Це рідкісна східна рослина, її аромат несе смерть. Вона вже. Ні. Та їй лишилося недовго жити, якщо я не приготую протиотруту. Тепер я дам їй протиотруту.
Привіт, друзі!
Чудово! Вийшло!